Добрий день, я Ірина, я представляю Малолюбашанську територіальну громаду. На проєкті «Рівненщина Різдвяна» я представляю рецепт пісних млинців із оселедцем. Ще готувала моя бабуся, мама, і готую я, і моя донька готує також такі млинці на передріздвяний вечір. Це потрібно. Беремо 30 грам дріжджів, до них додаємо 3 чайні ложки цукру, пів чайної ложки солі і перетираємо цукор з дріжджами, щоб дріжджі розм'якли. Додаємо стакан води, теплої води. Стакан теплої води. Розмішуємо до однорідності. Пів кілограма муки. Тісто повинно вийти як густа сметана. Накриваємо миску рушничком і несемо в тепле місце, щоб підійшло тісто, збільшилось у 2 рази. Коли тісто підійде, нагріваємо пательню на вогні і кладемо ложкою млинці на сковорідку. Тоді беремо шматочок оселедця, ложимо на млинець і знову беремо тісто і наложуємо наверх на оселедця. Тонкими шарами треба. І тоді виходить млинець у нас із оселедцем всередині. Такі млинці з оселедцем ми отримали. Вони дуже смакують на різдвяному столі із холодною юшкою, з грибами і з оселедцем. Моя родина і Малолюбашанська територіальна громада від щирого серця вітаємо вас з наступаючими різдвяними святами. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, перемоги і всього найкращого.